Вітаю, дорогі слухачі! Сьогодні ми зануримося в одну з найскладніших, найболючіших, але водночас надзвичайно важливих тем – рецидив тяжких злочинів. У цьому епізоді ми розкриємо трагічну справу, що сколихнула Рівне – справу Романа Міклашевського. Ця історія, як дзеркало, відображає багатогранність проблем у системі правосуддя – від першого злочину та відбуття покарання до шокуючого повторного нападу. Вона змусила суспільство та фахівців говорити про ефективність системи та її здатність захищати громадян, адже обговорення таких справ є надзвичайно важливими для розуміння викликів, що стоять перед нашим суспільством. Мій подкаст базуватиметься на фактах, зібраних з відкритих публічних джерел та судових матеріалів, які мені вдалося знайти. Тож, що було далі? Давайте повернемося у жовтень дві тисячі дев'ятого року. У Рівному, в одному з мікрорайонів на Ювілейному, розгорнулася жахлива трагедія, яка назавжди залишила глибокий шрам на душі багатьох. Зникла одинадцятирічна дівчинка Катерина Масалова. Вона пішла з дому гуляти близько шостої вечора і так і не повернулася. Батьки забили на сполох одразу, адже донька ніколи раніше не затримувалася так надовго. Спочатку рідні, потім небайдужі сусіди, а згодом і поліція з волонтерами прочісували околицю з надією знайти дівчинку живою. Кожна хвилина перетворювалася на вічність. Але, на жаль, дива не сталося. Її незабаром знайшли мертвою та зґвалтованою у підвалі однієї з недобудованих споруд у районі. Це місце стало свідком невимовного горя та жорстокості. Підозрюваним у цьому звірстві виявився Роман Міклашевський. За інформацією поліції, він народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це означає, що на момент скоєння цього тяжкого злочину у жовтні дві тисячі дев'ятого року йому було всього лиш сімнадцять років. Вдумайтеся, підліток, майже дитина, здійснив таке жахливе діяння. Сусіди та близьке оточення Романа описували його як спокійного, тихого та непримітного хлопця. Ця характеристика абсолютно не відповідала жорстокості вчинку. Попри очевидні докази та зізнання самого Романа, його мати наполягала на його невинуватості. Після скоєння злочину Міклашевський був затриманий і розпочався судовий процес. Романа було засуджено за зґвалтування та умисне вбивство одинадцятирічної дівчинки. Суд призначив йому покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі. На той момент вирок ще не набрав законної сили, і батько загиблої дівчинки вважав його занадто м'яким для такого звірства. Цей злочин вже тоді викликав шок у Рівному. Місцеві жителі були глибоко обурені таким рішенням суду, адже вважали, що такому звірському вчинку немає виправдання.
Роман Міклашевський був направлений для відбування покарання до виправної колонії, та з призначених чотирнадцяти років ув'язнення він відсидів приблизно десять років. Його звільнення відбулося достроково у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це стало можливим завдяки так званому закону Савченко. Це закон, що діяв певний час, передбачав зарахування кожного дня попереднього ув'язнення, проведеного у СІЗО, до вироку, як двох днів відбуття основного покарання. Таким чином, цей закон дозволив злочинцю Роману Міклашевському вийти на волю значно раніше певного терміну. Його дострокове звільнення, враховуючи тяжкість скоєного ним злочину, викликало значний резонанс і обурення серед громадськості. Багатьом здавалося, що справедливість не була повністю відновлена. Подруга постраждалої від другого злочину згадувала, що ця страшна трагедія для її подруги та старшої сестри вбитої Катерини триває понад п'ятнадцять років. І ось лише за місяць після його дострокового звільнення, а за словами постраждалої від другого нападу, через декілька днів після виходу з в'язниці у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, історія жахливо повторилася. Рівно через десять років після тих трагічних подій, що забрали життя юної Катерини Масалової. Цього разу події розгорнулися на вулиці Соборній. На той момент Роману було вже двадцять сім років. За дивним збігом обставин він напав на свою сусідку, двадцятичотирирічну жінку. За інформацією поліції, він напав на неї та затягнув у кущі, коли та йшла на ночівлю до своєї подруги ввечері. Окрім того, намагався душити і роздягати, погрожував, що це її останній день. На щастя, цей злочин не було доведено до кінця. Жертві вдалося криками привернути увагу її подруги, з якою вона саме розмовляла по телефону, коли стався напад. Подруга ж, у свою чергу, знаючи орієнтовний маршрут дівчини, одразу забила на сполох і викликала наряд поліції, аби ті перевірили, що ж сталося. Побачивши правоохоронців, Роман Міклашевський втік з місця злочину. Але на ранок наступного дня сам повернувся до відділку та зізнався у скоєному нападі. Було офіційно повідомлено про підозру у скоєнні нового тяжкого злочину. Дії кваліфікували, зокрема, як замах на зґвалтування та напад, а також замах на вбивство, що передбачає відповідальність за найбільш тяжкими статтями Кримінального кодексу України. Незабаром розпочався новий судовий процес. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, враховуючи серйозність обвинувачень та його кримінальне минуле. А вже далі відбувався судовий розгляд справи по суті. Це був довготривалий процес, який ретельно досліджував усі обставини нового злочину. За результатами цього судового процесу, вироком Рівненського міського суду від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, Роман Міклашевський був визнаний винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятдесят другої «Замах на зґвалтування» та частини першої статті сто двадцять п'ятої «Умисне легке тілесне ушкодження».
Прокуратура просила дванадцять років позбавлення волі за скоєне, однак суд призначив йому покарання за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України у виді трьох років та чотирьох місяців позбавлення волі. При цьому від кримінальної відповідальності за частину першу статті сто двадцять п'ятої його було звільнено за закінченням строків давності. Це рішення суду викликало глибоке обурення серед громадськості і особливо у близького оточення постраждалої. Подруга потерпілої відкрито висловила свій шок та незрозуміння такого вироку. Вона порівняла цей термін покарання з тим, що призначають за злочин, пов'язаний з війною. Важливо зазначити, що цей вирок Рівненського міського суду був оскаржений в апеляційному порядку прокурором та потерпілою, і станом на десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року він не набрав законної сили. Тож тепер давайте порівняємо цей вирок із першим. чотирнадцять років за вбивство та зґвалтування дитини у дві тисячі дев'ятому році. Чи був другий вирок суворішим, враховуючи, що це був рецидив тяжкого злочину? Чи врахував суд той факт, що перший злочин було скоєно у неповнолітньому віці, а я нагадаю, у сімнадцять років, а другий у дорослому, у двадцять сім? Це мало вплинути на його відповідальність, чи не так? Ці питання залишалися у центрі уваги суспільства. Більше того, за словами адвоката Романа Міклашевського, він не є таким вже й небезпечним, як усі думають. Це лише посилило обурення громадськості. Ця справа миттєво набула широкого розголосу, але з подвійною силою. Головною причиною стало те, що це був факт рецидиву надзвичайно тяжкого злочину з боку особи, яка вийшла з колонії за законом Савченко. А ще більший шок викликав саме другий вирок – у три роки і чотири місяці і можливість швидкого повернення злочинця назад, без гарантій повторного вчинення злочину. Це викликало неабияку потужну хвилю обурення, страху та недовіри до системи правосуддя, особливо у Рівному, де люди відчували себе незахищеними і побоювалися за свою безпеку. Основними темами обговорень у ЗМІ, соціальних мережах та експертних платформах стали недоліки законодавства, зокрема закону Савченко, який дозволив дострокове звільнення такого небезпечного злочинця, а також ефективність системи покарань та реабілітації, яка, очевидно, не спрацювала у даному випадку. Глибокий страх мешканців за свою безпеку та особливо за безпеку дітей, адже ніхто не міг гарантувати, що подібне не повториться знову. Все частіше лунала потреба у посиленні контролю за особами, які вчинили подібні злочини після їх звільнення. Постраждала наголошує на важливості надання розголосу ситуації, аби підтримати їх та домогтися справедливості, яка, на їхню думку, не запанувала після понад п'ятнадцяти років судового пекла. Цей випадок став одним із найбільш гучних аргументів у тривалих дискусіях про необхідність термінових змін до Кримінального кодексу про перегляд ефективності певних положень, таких як закон Савченко, що врешті-решт стало одним із важелів скасування цього закону, та про створення дієвого публічного реєстру сексуальних злочинців, який міг би попереджати суспільство про ризики. Подруга постраждалої також висловила стурбованість тим, що Роман повертається на мікрорайон Ювілейний, де функціонує дитяча студія та є дві школи в радіусі кілометра, побоюючись третього нападу. Історія Романа Міклашевського – це не просто кримінальна хроніка, це яскрава і болісна ілюстрація викликів, з якими стикається наше суспільство та правова система, коли йдеться про тяжкі рецидивні злочини. Це особливо вражає, коли їх вчиняють особи, які вперше потрапили в систему правосуддя ще неповнолітніми, але, вийшовши на волю, не лише не реінтегруються, а знову становлять серйозну загрозу для суспільства. Ця справа піднімає низку критичних питань про ефективність відбування покарань, можливості реабілітації для таких осіб та, найголовніше, про надійність захисту суспільства від небезпечних злочинців. Як забезпечити, щоб подібні історії не повторювалися? Тож, що було далі? Згідно з ухвалою Рівненського апеляційного суду від десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вирок Рівненського міського суду від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, за яким Роман Міклашевський був засуджений до трьох років і чотирьох місяців, ще не набрав законної сили. При цьому йому продовжено тримання під вартою до дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що означає, що його подальший статус залежить від рішення апеляційного суду. Цей факт є тривожним сигналом для всього суспільства і вкотре підкреслює, що питання безпеки та ефективності системи залишаються надзвичайно актуальними і потребують постійної уваги та реформ. Ця історія нагадує кожному з нас про необхідність пильності та обізнаності. Важливо знати про такі випадки, обговорювати їх та брати участь в обговоренні того, як зробити наше суспільство безпечнішим для всіх, особливо для найвразливіших. Тож, якщо ви або ваші близькі потребуєте допомогу у зв'язку з насильством, не соромтеся звертатися за підтримкою. Існують організації та гарячі лінії, які можуть надати фахову, психологічну та юридичну підтримку у складних життєвих ситуаціях. Дякую, що слухали цей епізод. До зустрічі у наступному епізоді подкасту «Що було далі?». Бережіть себе!